Майнкрафт, але це світ, який розширюється. Йоу, усім привіт! Сьогодні я буду виживати в неволі. Подивіться, бачите? Тут в мене я не можу вийти, ось дивіться, якщо я хочу вийти, то мене викидує просто. І тому мені потрібно якось старатися вижити. А, до речі, якщо я буду там, наприклад, заробляти якісь досягнення, ось бачите, в мене зараз написано добути дерево чи щось типу таке. І коли я це буду заробляти, то в мене будуть розширюватись територія. А, і в нас тут вже початкова скринька є. Ось тут їжа. Ну я їжу зараз брати не буду. Мені потрібно зараз здобути швиденько це все дерево. Так, наступним завданням в мене є зробити верстак. Давайте це все переробимо в дошки і зробимо наш верстак. Ось, бачите, все. У нас зроблено це завдання. Наступне це дерев'яне кайло. Давайте зробимо палиці. Ось. І зробимо. Так, нам дерев'яне кайло треба. Ось так от і ось так. Все, зробили дерев'яне кайло. Тепер наступне треба кам'яне кайло. Давайте спустимось в печеру чи кудись. Тут печер нема, тут тільки ось тут треба шукати, отак от спускатися і добувати кругляку. Каміння. Мені потрібно 3, але я думаю, ще на пічку в запас, щоб я зміг його зробити. Так, я думаю, мені стільки кругляку вистачить. Ось, і ось так от забудовуємося, все. О, яблуко, вже їжа є. Так, ось тут добре, що вони їжу дали. Тепер робимо кам'яне кайло. І все, в нас знову розширилась територія. Наступна скринька скоро вже будуть. До речі, я можу посадити пшеницю, якщо вона потрібна буде, але я не знаю, чи вона потрібна. Давайте зробимо сокиру вже, щоб мені одразу ж було. А пшеницю сюди все згрузимо, те, що не потрібне. Так, що нам далі? Так, тепер вже... Це почекайте, це кам'яний меч. Все. Зробив. А, це мені потрібно зомбі перемагати, щоб добути їхню їжу. Тому давайте спустимось зараз в печеру. Я отут спускався. Давай, я швидко тут прокопаюсь, чогось так воно повільно все це. Почекайте, тут кругляк, це не я будувався. Ой-ой-ой. Давайте б'ємо його. Ламаємо спавнер. Та ви що? Ламаємо швидко. Все. Бачите? Розширилося за цю. О, тут скриньки. Ого! Все мені. О, нитки це. О, можна. Ой, вугілля, навіть кістки. Я завдання зробив? Все? Так, о, відро. Пшениця навіть є. Хліб є. А це мені не потрібно. Ого, скільки тут всього. Так, а тепер вилазимо якось зробити смолоскипи, тому що там нічого не видно.
А якщо його викинути туди? О, он вугілля. О, все. Ай. Давайте тут проставимо смолоскипи, щоб ніхто не спавнився. Тому що тут поки що нікого не заспавнилось. Це дуже круто, до речі. Я не знаю, як таке може. О, я туди блок поставив. Давайте добудемо вугілля. А, нам треба залізо. Ось, залізо добудемо. А, переплавити ще треба. Добре, тоді зробимо тут верстак. І зробимо пічку. Пічку невже, давайте. І переплавимо цих два заліза. Його небагато, але все одно. Там потрібно його переплавити. Тут три вугілля. А я поки вугілля добуду, поки воно там буде переплавити. Ай! Не дає, бачите? Так, давайте наступне. Все забираємо. І я зробив завдання. А тепер залізний нагрудник мені треба. Так а як його? Почекайте, а де я його знайду? Он залізо, я бачу. Давайте сюди залазимо і добуваємо це залізо. На нагрудник десь 8, якщо я не помиляюсь, потрібно залізо. Тепер оце все переплавлюємо, щоб так, 6 вже в мене, і ще потрібно 2. А я туди не дістану, а де ще залізо може бути? Там вугілля я... А, ось, тю. Оце я так побачив, ось тут купа ще велика заліза. Нам потрібно це все переплавити, вже в 3 заліза є, 4, ой, 6. Все. І тепер робимо залізний нагрудник наш. Все, пройшло завдання. А де? Діаманти? Так це вниз мені треба копатись. Добре, давайте я зараз оце все заберу собі. Все, ось це. Води тут ніде нема. Ось це добуду. Давай, пічка, оцей верстак. У мене вже майже кайло зламане. Ось це і підемо вниз до печери, але я туди не можу пройти. Вон там вода є, але я туди не можу пройти. Прийдеться мені зараз виходити на поверхню і йти потім вниз. Так, я вже вибрався на поверхню, вже ніч починається. Давайте... О, скринька відкрилась. О, мотика і все це різне. Давайте ось це посадимо швиденько. Поки ще ніч не почалась. Ось сюди якраз водичка є. Ось сюди. І що там у нас є? Картопля, пшениця. Ось це ще. Давайте садимо 3 картоплини, 3 морквини і 3 пшениці. Ось сюди посадимо і ляжемо спати. Тому що вже ніч починається. І добудемо дерева побільше, тому що мені знадобиться воно. Тут ще їх багато. І тепер ми можемо спускатися вниз. Так, я вже спустився до печери. Скільки я ліз? І давайте вже підемо вниз, тому що я тут залізо лише он там, але я туди дойти не можу. А давайте перед цим переробимо ці всі дошки на дошки. Просто на дошки. І зробимо палець побільше, і зробимо смолоскипи. Щоб мені їх було побільше, тому що я дуже люблю їх багато використовувати. Давайте і тепер підемо просто вниз копатися. Так, давайте ось сюди копаємось вниз просто.
Ще залізо, ще купа всього, ого. Чу, давайте залізо це добудемо. Його повинно вистачити. А тепер. Ого, ще тут, його тут багатенько. І скільки його тут штук? 8 штук! Ого! Давайте його перепечемо, переплавимо. Ось тут якраз на ходу переплавимо просто. Візьмемо, зробимо пічку, поставимо її сюди. І переплавимо це наше залізо. Трохи почекаємо. А тим самим в мене вже переплавилось 3 залізних злитка, і я можу зробити нам залізне кайло. Де воно? Ось сюди беремо і залізну сокиру. Давайте. Мені, я думаю, більше заліза не потрібно буде. Краще меч зробимо, там менше заліза потрібно. І він сильніше набагато, чим кам'яна сокира, так краще. Давайте, а я буду поки ось це все добудемо. Тепер пішли вниз. О, і ще залізо. Ф, класно. Йо, оце мені повезло. Почекайте. А що це за бой? О, це я біля цього. Біля ендердракона. Біля ендердракона. Просто біля порталу його. Давайте спустимось. Йо! Подивіться. Ого, але тут треба. Його, напевно, я не зможу дойти до нього, так? Мені треба діаманти, а не дракон, так. О, діаманти! А як це так? Це таке можливо? О! Все. Діамантове кайло мені потрібно скрафтити. А ні, є ось. Ого! А це таке не може бути, чи як? Що це за таке якесь виживання просте? Я так швидко знайшов ці діаманти, просто дуже швидко. А, іще? А, ну тут вже один лише. І скрафтимо діамантове кайло, але в мене палець не вистачає, тому ще робимо і крафтимо діамантове кайло. Мені треба скрафтити відро. А якщо я його викину і візьму? Це так не рахується, капець. Я не хочу останніх 3 заліза витрачати, але я можу переплавити ось ці і покласти сюди вугілля. Давайте розділимо воду ось сюди. А, чекайте, що? Тю. А, потрібно мені добути обсидіан. Так. А як воду забрати? Куди я її вилив? Тут все закрито. А як він мене пропустив? Ай! А, що? Ви... Що? Капець? А що сталося?
А як? А як таке може бути? Там в мене залізо і все було. Добре, давайте на ці діаманти скрафтимо нам штани. І діамантовий меч. Ну я і так багато, подивіться, в мене було дуже мало, така територія десь ось така маліпусінька, дуже маленька. А зараз Ой. А зараз подивіться, яка стала. Просто тут можна прям ходити, побудувати цілий будинок. Просто все можна зробити, але... О, скриньку, до речі, я цю не забрав. О, курка, свиня і корова. Ого, давайте для них зробимо. А, і ще тут. О, тут ще скринька відкрилася. Ого! О, тут селяни, давайте для них побудуємо. Ні, але спочатку поспимо. Для них побудуємо якесь селище, ну типу такого. Якогось маленький будинок. Ай! Я грядку зламав. Ой-ой-ой. Це погано. Давайте посадимо і десь будиночок їм маленький побудуємо. Ось, типу, тут. Дві курки. Тепер наступний будинок тут побудуємо. І сюди поставимо дві свині. Давай їх, все. І залишились ще там корови. А вівці нема. Ай. Корови, будьте там, і вам потрібна пшениця, так? І розмножимо вас, корови. Все. А тепер залишились лише селяни. А для селян мені, я думаю, потрібен більший будиночок. Давайте його десь ось, типу, ось тут і побудуємо. І, типу, для них будинок є такий. Але тут 4 селянини. Добре, давайте їх поставимо. 3, 4, все. І що вони продають? За 7 смарагдів! Ви що там зовсім? За це виживання я зробив собі огород такий маленький, але дуже крутий. І тут в мене куча всього ростить. Посадив там моркву, картоплю, пшеницю, типу таке все різне. Зробив, що вони мені дали, розмножив тварин, але кудись я впав. Тепер я не можу вилізти. Свині ці. Давай, все. Тут свині, тут корови, я їх розмножив, куриць теж розмножив, але селянин я не розмножив, тому що їх і так дуже багато. Ну а все, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте своїх вподобайденів, пишіть в коментарях та підписуйтесь на мій канал. І на дзвіночок теж не забувайте натискати. Ну а все, зустрінемось у нових відео.